Виконуємо номер тисяча сто дев'яносто шість із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Накресли координатний промінь, узявши за одиничний відрізок п'ять клітинок. Познач на ньому неправильні дроби сім п'ятих, тринадцять п'ятих, дев'ять п'ятих, одинадцять п'ятих, чотирнадцять п'ятих, попередньо виділивши цілу та дробову частини кожного з них. Приступаємо до виконання завдання. сім п'ятих представимо у вигляді мішаного числа. Для цього сім поділимо на п'ять, беремо по одному, п'ять множимо на один – п'ять, сім віднімаємо п'ять – два. Отже, вийшла неповна частка один, остача два. сім, сім п'ятих дорівнює одна ціла дві п'ятих. тринадцять п'ятих поділимо тринадцять на п'ять, беремо по два, два множимо на п'ять – десять, тринадцять відняти десять, в остачі три. Отже, неповна частка два, остача три. Тому тринадцять п'ятих дорівнює дві цілих три п'ятих. дев'ять п'ятих поділимо дев'ять на п'ять, беремо по одному. п'ять множимо на один – п'ять, дев'ять відняти п'ять, в остачі чотири. Отже, при діленні дев'ять на п'ять у нас вийшла неповна частка один, остача чотири. Тому дев'ять п'ятих дорівнює одна ціла чотири п'ятих. одинадцять п'ятих. одинадцять поділимо на п'ять. Беремо по два, два на п'ять – десять, одинадцять відняти десять буде один. Отже, при діленні одинадцять на п'ять у нас виходить неповна частка два і остача один. одинадцять п'ятих дорівнює дві цілих одна п'ята. І останній дріб чотирнадцять п'ятих. чотирнадцять ділимо на п'ять, беремо по два. два множимо на п'ять – десять, чотирнадцять відняти десять, в остачі чотири. Отже, при діленні чотирнадцять на п'ять, неповна частка два, остача чотири. Тому чотирнадцять п'ятих дорівнює дві цілих чотири п'ятих. Ми неправильні дроби записали у вигляді мішаного числа. А тепер переходимо до позначення неправильних дробів у нас на координатному промені.
одиничний відрізок якого п'ять клітинок. Перший дріб сім п'ятих дорівнює одна ціла дві п'ятих. одна ціла на п'ять частин розбито, дві беремо. Тому одна ціла дві п'ятих запишемо сім п'ятих. Далі тринадцять п'ятих, дві цілих три п'ятих. дві цілих на п'ять частин поділено, три частинки взято. Записуємо тринадцять п'ятих. дев'ять п'ятих дорівнює одна ціла чотири п'ятих. одна ціла чотири частинки взято, на п'ять поділено. Тому дев'ять п'ятих. одинадцять п'ятих, дві цілих одна п'ята. дві цілих на п'ять частин поділено, одна частинка взято. одинадцять п'ятих. І останнє дві цілих чотири п'ятих. дві цілих і чотири частинки на п'ять поділено, чотири взято. Ось наші чотирнадцять п'ятих. Ми накресли координатний промінь, узявши за одиничний відрізок п'ять клітинок. Позначили на ньому неправильні дроби, попередньо виділивши цілу та дробову частини кожного з них. Номер тисяча сто дев'яносто шість виконано.